А пахне як! Нарешті дочекався ароматизатор нашого українського виробника. До речі, потрібно запитати вінничан, якій же ж країні-виробнику вони надають перевагу.
Я точно перестала використовувати товари, які вироблялись в Росії. Тобто я подивилась просто список, і по цьому списку зазвичай, коли заходжу в магазин, дивлюсь, аби раптом не купити товару агресора. В більшості випадків це, напевно, Україна все ще. Тобто це більше та, та
Надаєте перевагу саме так. Чому?
не задумалася над цим питанням, якщо чесно. Тобто мені головне, щоб не Росія.
Звертаю увагу. Е, ну, більше Україна, Польща, Німеччина.
Чому саме ці товари, ці країни?
Е, да, ну, дивлячись, які товари, звичайно, м, тобто, якщо так в загальному говорити, е, ну, довіряю якості цих продуктів, які виробляються в цих країнах.
Ой, на, на превеликий жаль, країна-виробник майже всіх промислових товарів – це Китай. Тому ой, хіба, майже, вони можуть просто працювати під якусь марку, під когось, а як дуже копнеш, то, то вважається, що Китай. Китай, який йде на Європу, скажімо, лучшої якості, Китай, який йде на нас, хужої. А так, ну на Росію то ми зараз ніхто не беремо, Білорусь не беремо, а все остальне так, що є.
Все, окрім Росії. Ну так, так більше. Ну, закордонне українське виробництво особливо.
А якщо там, наприклад, якісь продукти харчування, чи, можливо, навпаки, одяг, якісь побутові речі, звертаєте увагу, там, якщо закордонні, це якісь, якісь певній країні.
М, ну, наприклад, з харчів, ну, з продуктів, то я дивлюсь, що українське там. Одяг з Туреччини, то він більш якісніший. Це в мене пальто теж <laughs> від турецьке. Там. Я дивлюсь більше як е, річ на дотик, там, типу, якість.
Стараюся п- пере- надавати перевагу Україні, але Америка, ну, то більше американське. Типа я стараюсь не Китай, щоб був щось таке.
Як до Китаю відноситесь? Чому не Китай відхиляє?
Ну, тобто, я якось, е, мабуть, на, ну, вроді і нормально якось отак. Вроді і негативно, але вроді би то і вони нам і поставляють і там телефони, всю техніку, і також е, е, одяг, ну тому так, посередньому.
Обов'язково звертаю увагу, дуже надаю перевагу українським крафтовим майстрам. Мені дуже подобається якість і якби цінова політика. Ем, М, Так, так. Ну, я за свідоме м, споживання однозначно надаю. Америка. Подобається е, те, що там ціна, якість для простої людини з американських товарів можна купити якісне взуття, якісний одяг. Тобто це говориться теж про свідоме споживання, що ти купуєш один раз хорошу річ за розумні гроші, носиш її роками. Особливо це стосується дитячого, чоловічого одягу. Ну, мені сподобається, подобається їх взагалі підхід до виробництва речей. Тобто це не те, що ти там е, купив і викинув через півроку.